Сьогодні спільними зусиллями спортсменів області ми створили відкритий чемпіонат Житомирської області з класичного та екіпірувального пауерліфтингу та жиму лежачи. Такі змагання проводяться раз у рік перед чемпіонатами України. І це по результату я вже бачу, що це наймасовіший чемпіонат області, що ми проводили за останні роки. Десь 160 учасників. З Бердичева клуб «Рось», з Житомирського військового інституту, з Звягеля, ДЮК ФП, спортивний клуб, з Андрушівки і навіть з Київської області тут є Іванківська дитячо-юнацька спортивна школа представлена. І Житомир, спортивний клуб «Є спорт», де, собственно, і проводимо ці змагання. Окремо у нас змагаються чоловіки та жінки, і жінки, в свою чергу, по жінках окремо дівчата, юніорки і жінки. Дівчата – це до 18 років включно, 19-23 – це юніорки, 24 і старше – це вже жінки. І так само по чоловіках, це вікові групи. А вагові категорії 40, у жінок 47, 52, 57, 63, 72, 84 і понад 84 кілограма. У чоловіків з 59 починається. 59, 66, 74, 83, 93, 105, 120, 120 плюс. Ми вже більше 10 років проводимо обласні змагання. От, постійно збираємо любителів та професіоналів пауерліфтингу з різних куточків області. І, ну, щорічно проводимо. Але все залежить від того, коли в цьому році проводяться чемпіонати України. Зазвичай десь за півтора, за 2 місяці до чемпіонатів України ми проводимо обласні змагання.
На сьогоднішній день з нашого інституту команда складає 50 спортсменів. У всіх заявлених категоріях, і серед дівчат, і серед чоловіків, навіть серед юнаків. Це курсанти першого курсу 2006 року народження, являються ще юнаками. Вже більше 15 разів, 15 років ми беремо участь у змаганнях з чемпіонату саме області. Кращі спортсмени в подальшому брали і братимуть участь у чемпіонатах України з пауерліфтингу, саме з класичного жиму. На сьогоднішній день вже є чемпіони і призери. На даний час вже виступили усі дівчата, всі вагові категорії дівчат, а також дві категорії серед чоловіків. І маємо одного чемпіона в категорії до 66, Зубрицький Максим, і дві дівчинки, які стали першими у своїх вагових категоріях. Це Катерина Шиба в ваговій категорії до 52 кг стала чемпіонкою, і Убирай Дарина в ваговій категорії до 63 кг.
В жимі лежачи обмеження: не дозволено відривати таз, голову.
Закінчити вправу потрібно повністю вирівняти руки. І в жимі лежачи є три команди судді. Перша команда – це старт, друга команда – це коли штанга торкається грудей, команда прес. І коли вже вижав, вирівняв руки, команда рек. Повернути на стойки. В триборстві в жимі лежачи такі ж самі правила. В присіданнях правила, ну, повинні повністю вирівнятись коліна. Далі це такі по основним. І в присіданнях дві команди. Почати рух донизу, це команда старт, і коли вже вирівнявся, команда рек. Повернути на стойку. В становій тязі тільки одна команда, команда даун, опустити. На кожну вправу дається три спроби. Спочатку три спроби в присіданнях, це як триборство, три спроби в жимі лежачи і три спроби в становій тязі. В жимі лежачи рахується сама велика вага, яка була зарахована. А в триборстві рахується сума, ну, більших в кожній вправі, яка вага більша. Рахується сума, і таким чином виявляється переможець.
Ми сьогодні приїхали на змагання, привезли 30 учасників з міста Звягель. У нас змагаються у всіх категоріях. І у всіх дисциплінах, і у всіх категоріях. І в жимі, і в триборстві, і серед всіх вікових категорій. В основному, можна сказати, 80% команди приймає участь серед юнаків в триборстві і жимі. Також у нас є і серед дорослих людей 5, по юніорах 3 людини. З нами приїхав один ветеран, який буде виступати в жимі серед ветеранів. Ну і дівчата, четверо дівчат буде виступати у нас. Ми постійно їздимо на чемпіонат України в складі збірної Житомирської області. У нас в минулому році один наш хлопець потрапив до членів національної збірної жиму лежачи Люченко Богдан.
По суті, я проходжу кваліфікацію на чемпіонат України. Сьогодні буду виступати в жимі лежачи в екіпіюванні в категорії до 93 кг. Був на Кубку України. На чемпіонат хочу поїхати перший раз, якщо пройду сьогоднішній відбір.